Яценюк звільнив заступника міністра регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Дмитра Ісаєнка. Той присвоїв собі статус учасника АТО. Прем'єр вважає неприпустимим отримання чиновником, що виконує свої завдання в зоні бойових дій, статусу учасника і попросив Ем Ве Ес розібратися. Глава уряду зазначив, такий статус можуть отримати лише ті, хто зі зброєю захищав Україну. Він звернувся до міністрів соцполітики та юстиції внести відповідні зміни до закону. Відзначимо, що напередодні директор департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції України Тетяна Козаченко повідомила, що статус учасника АТО отримали понад три з половиною тисячі осіб, однак перевірка показала, майже двісті з них не воювали на Сході.
Той, хто захищав зі зброєю в руках країну, той є учасником антитерористичної операції і, відповідно, учасником бойових дій. Є неприпустимим, коли державні чиновники і державні посадовці, побувши декілька годин в зоні дії антитерористичної операції, швидко біжуть і отримують статус учасника бойових дій операції, в тому числі і з тією метою, щоб уникнути люстрації.